Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Карти Кіпер. І я подивлюся на наступний тиждень для вас і для України. Чого чекати? Які енергії будуть на кожний день тижня? І а, коли і як закінчиться війна, ми завжди питаємо. Ми завжди питаємося, бо це те, що болить, це що. Дуже важливо для нас знати, коли і як закінчиться війна, і чи буде наступний тиждень нам давати наступний крок до перемоги, що дасть наступний тиждень на понеділок? Що принесе день? Понеділок у нас, так? Ворог ще поки дуже сильний, можна сказати, його нечистий дух, він його купив, і ми знаємо ці шаманські ритуали, які вони роблять там, і сила та нечиста, вона та дуже брудна. І ця карта говорить, що треба знати, що це не легко нам подолати ворога. Думки. Думки про це йдуть, і весь світ хоче позбутися цього лиха. А буде щось нове, буде якась нова ідея, якась думка. Хтось, хто розумний, знаєте, там людина має владу чи розумна, може десь у Пентагоні. Чи у Європі, чи в Україні Яку, якась думка прийде нова, якась юридична думка, це суддя. І тепер у нас в Україні треба, щоб був на, у нас антикорупційний суд, і від цього все багато залежить. Бо ми тільки тоді подолаємо ворога, коли у нас будуть закони проти корупції, і тепер треба ці закони робити, бо коли їх не тепер? Тільки тепер. Якісь нові рішення будуть прийматися в понеділок, юридичні рішення, щоб захиститися від ворога. Оце основне. На вівторок. На вівторок якийсь чоловік літній в літах, і в нього не дуже... Дуже добрий стан здоров'я. І це щось нове, як дитина. Бачите, енергії цього дня з одного боку це старші люди, у яких є вже проблеми здоров'я, вже не таке крепке, і молоді люди. І треба нам захищати і стареньких, і а, дітей. Це основне, це головне. Бо ці люди не можуть самі за собою а, ну, себе захистити. І у вівторок будуть вирішуватися якісь питання, може в уряді, на якомусь урядовому рівні, що стосується допомоги старшим людям і дітям. Це конструктивний день. Бачимо на середу Pathway, хаус, дом, дім. І карта трансформації. Ця карта говорить, що день. Коли треба берегтися. Треба берегтися, бо ворог, він якусь пакусну яку е, ідею має. І е, треба берегтися, берегтися від бомб всереду, бо це день дуже-дуже небезпечний, на жаль. Але будемо берегтися, все буде гаразд. Четвер: Distant Horizons Toil and Labour. І експектінш. Ви чекаєте? Може, праця? Може, у вас буде нова праця, якою ви чекаєте? Може в Україні вже ми почнемо виробляти зброю свою. Я так надіюся, що будуть вже нові заводи. Це не за, не за один день робиться. Треба було 30 років років то робити, а не робилось нічого. Тільки корупція а, з, забирала у наріда всі гроші. Це було страшне щось. І зате Україна не має. А багато що могла б мати, бо люди в Україні талановиті і дуже вільні, дуже сильні, дуже такі, знаєте, ну, настоящі, прогресивні люди. А на жаль, хто йде в уряд, зразу стає поганою людиною. Чого? Бо немає законів, які б, які б не давали б всім злодіям творити, що вони творили. І тут я бачу, що «expectation and toils». Ми чекаємо, що в Україні буде якась економіка розвинатися. А ми чекаємо, що буде зброя нова для захисту. А в четвер буде щось приходити, якась нова звістка. І це гарний день, це день гарних новин і стабільності якоїсь. Може, ми будемо вже виробляти свою зброю? Може, ми будемо вже боротися з корупцією? Є що робити, не тільки війна, життя продовжується. П'ятниця офіційна особа. А, тут гроші, і гроші, які а, просто ви не чекали, а вони прийшли, і тюрма, в'язниця, вибачаюся. А, це день, коли може ми зможемо поміняти наших полонених. Може таке бути, прийдуть додому полонені, а, може бути. Що ми будемо брати в полон золдаті з, з, з сторони ворога? А тут говориться, що може когось буде засуджено, може когось з офіційних там, особ буде виявлено ворога, і може зрадники чи колаборанти їх буде виявлено. І будуть, будуть виділятися цей день, будуть виділятися гроші на репарації України і на те, щоб, щоб робити виплати дітям і літнім людям. Я вже трошки збилася, може, по три карти було на кожний день. Два, три, 4, 5. Субота. Суботу у нас гроші, гроші. А, чоловік. І лист буде вам. Хто дивиться, може бути лист від чоловіка. Все буде гаразд, якщо ви в еміграції чи біженець, буде лист від чоловіка. Отримайте, чи буде зустріч, чи, чи буде побачення. І будуть гроші. Вам будуть виплати. Карти дуже гарні. Що стосується України, армії, тут я бачу, що. Такий потужний день, коли будуть приходити кошти. Кошти на те, щоб боротися з ворогом і захищати країну. І якісь папери, якісь нові закони. Я дуже, дуже чекаю, коли Україна буде мати нормальні закони. І в уряді повинні бути професійні люди для цього. Високопрофесійні люди. Якщо таких своїх немає, а такі є тільки що. Ну, вони не йдуть тоді наверх. Я знаю, хто з України. Я маю декілька а, людей, які б були б дуже добре для уряду робили б. але ж вони їх не бачать уряд. На жаль. На неділю в Це карта пані, ваша карта. І кохання, вас чекає, кохання, вас чекає все добре. Це гарний день. Але карта поверті говорить, що всі українці тепер витримують дуже сильний напряг такий. Да? Дуже, дуже тяжко всім українцям. Ця карта поверті говорить, що лікуватися нам треба від емоційного такого. Знаєте, коли сталася війна, то ці всі... Зв'язки у нейронах у мозоку людини вони бу було зруйновано за одну хвилину. І це як така, знаєте, вибух такий. І треба дуже швидко робити нові зв'язки між нейронами. Якщо цього не робити, це дуже небезпечно. Зате я роблю розклади для своїх українців, своїх друзів, земляків, щоб ми будували. Нейронні зв'язки, щоб ми збудували свій мозок, щоб ми будували майбутнє, щоб ми мали мрію, щоб ми знали, для чого ми живемо. Бо дуже страшно за часи війни, дуже страшно. Немає надії багато в кого. Багато хто в кого хату зруйновано, чи хтось з, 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 з рідних людей загинув. Як тим людям вижити? Як це страшна біда, страшна біда? І я молюся Всевишньому, щоб надав силу. Щоб допоміг всім українцям і щоб Вища сила, Творець захистив Україну і допоміг нам позбутися ворога якнайшвидше. Як Отакий тиждень, мої, мої любі друзі. Бажаю вам щастя. Все буде Україна. Слава Україна! Героям нашим слава і до побачення!